Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас дуже гарний урок, тому що ми з вами навчимось, де найчастіше ми з вами помиляємося, коли говоримо італійською, і, звичайно, будемо виправляти цю ситуацію. Я для вас підготувала слова, речення, які я найчастіше бачу, де помиляються мої студенти, коли приходять до мене на курс. Тому давайте, не гаємо часу, починаємо саме зараз виправляти свої помилочки. Поїхали! Якщо ви переглянули вже моє минуле відео, то те, що я зараз напишу, вам буде легко, але все ж, давайте спробуємо. Як нам сказати правильно? Мені подобається комп'ютер Лесі. Mi piace. Добре, молодці. Дальше. Комп'ютер Лесі. Il computer. Молодці. Тепер Лесі. Як ми скажемо? Лесі. Угу. Отже, кого, чого, кого стосується ця річ? Як ми це ось це чуємо з вами, кого, чого, ставимо di. Тому mi piace il computer di і пишемо Леся. М? Добре, тут все у вас просто було, ну молодці. Хто не знав di, то вже знає. Коли ми відповідаємо на запитання кого, чого, палац кого, палац чого, культури, palazzo di cultura. Комп'ютер кого, Лесі, il computer di Леся. А як ми з вами скажемо тепер в минулому часі? Мені сподобався Лесін комп'ютер. Що я чую? Mi piaciuto? А ну кажіть голосно. Mi piaciuto, що саме? Il computer di Леся. Молодці, il computer di Леся, все дуже добре. Але просто сказати mi piaciuto недостатньо. Чому? Тому що ми з вами маємо запам'ятати, так, що коли ми використовуємо минулий час, повинно бути якесь допоміжне дієслово. Esserci, avere, sì o no? В passato prossimo. Добре. До слова piacere запам'ятовуємо раз і назавжди. В минулому часі ми ставимо дієслово essere. Тому правильно сказати mi è piaciuto è, бо говоримо про комп'ютер, він, та? Lui è, до третьої особи. Mi è piaciuto il computer. Так, computer di Леся. Молодці. Добре? Mi è piaciuto il film. Mi è piaciuto il computer. Дуже добре. А як ми з вами скажемо, мені подобаються твої фотографії?
Mi piace. То, до речі, вчора в Інстаграмі я виходила в live до вас in diretta ввечері, і ми про це говорили. Так, тому ті, хто вчора зі мною також був присутній на in diretta в Інстаграмі, то вже також на це може гарно відповісти. Ну, давайте. Хто не знає, то зараз разом з вами вивчимо. Отже, мені подобаються твої фото, ми з вами скажемо. Так, давайте я перше пишу те, що я від вас чую. Mi piace tue foto. Це недостатньо. Недостатньо. Чому, ragazzi? Чому? Так. Тому що ми вже з вами знаємо, що коли ми говоримо про множину, sì o no? Ми тут зараз говоримо про фотографії, вони множина. Тому ми з вами будемо казати mi piacciono. І не просто tue foto, а фото, fotografie. Ми ставимо артикль до фотографії, le fotografie. Тому ми скажемо mi piacciono le tue fotografie. Зверніть увагу, ragazzi, що ми з вами не будемо говорити mi piacciono tue le foto. Ні. Тому що перед mio, tuo, suo ставиться артикль. Коли ми використовуємо присвійний займенник, мій, твій, свій, ми ставимо артикль вже не перед іменником, а саме перед тим присвійним займенником. Отже, перед tuo, suo. Але, звичайно, артикль буде підбиратися до слова, про яке говоримо. Тому le tue foto, la tua canzone і так далі. Добре, а як сказати, мені сподобались ці пісні? Як ми це правильно скажемо? Так, пригадуємо, що в минулому часі ми ставимо дієслово essere, тому mi, але тут вже ми говоримо про множину, про пісні, вони. Як буде пісні італійською? Le canzoni, правильно сказати le canzoni. А тепер мені сподобались пісні, ми з вами скажемо mi sono piaciute le canzoni. Mi sono piaciute le canzoni. Чому? Тому що, це синім зроблю, добре? Тому що минулий час. Mi è piaciuto. Хай буде зелене, так краще видно, добре?
Mi sono piaciute. Якщо про множину говоримо в минулому часі, mi è piaciuto. Говоримо про однину в минулому часі. Але тут ми підбираємо, звичайно, якщо комп'ютер він, то mi è piaciuto. Якщо тут вони, le canzoni, жіночий рід, mi sono piaciute. Закінчення міняється в нас завжди, коли ми в минулому часі використовуємо як допоміжне дієслово essere. Va bene? Так. Хто ще не зрозумів, в мене є відео про минулий час, passato prossimo, я там все вам дуже гарно пояснюю. Йдіть, дивіться. Йдемо далі. Як сказати, я приготувала суп в суботу. Як буде суп? La zuppa. Тепер, як сказати, я приготувала суп в суботу? М? Ho preparato, ну нехай буде добре. La zuppa. І тепер в суботу. Так, що я чую? In sabato. Так, чую, чую in sabato. Чую, чую. Але це неправильно використовувати in. Підкреслю вам тут. Неправильно. Тому що перед днями, тижнями ми не використовуємо нічого. Тому ми скажемо, о, так, тут воно мені вже йде. Так, секундочку. Ho preparato la zuppa sabato, окей, але знову ж таки не зрозуміло, тому що я приготувала суп в суботу, але краще сказати минулої суботи, бо в суботу, коли в суботу, не зрозуміло, тому sabato scorso. Я приготувала суп минулої суботи, sabato scorso, не потрібен нам артикль, va bene così, тому що перед днями, тижнями не ставимо артиклі. Навіть якщо в нашому варіанті ми описуємо його прикметником. Добре? Тому, як ми з вами скажемо, в неділю, наприклад, в цю неділю, я приготую лазанью, як ми скажемо? Цієї неділі, в цю неділю, не знаю, як ви там говорите, та, ну, типу зараз, неділя, яка прийде, я приготую лазанью, як ми скажемо? Io preparo, але можна теперішнім часом, можна майбутнім, як ми скажемо? Io preparerò лазанья, як ми скажемо? La lasagna, дивіться, як пишеться. Lasagna, mi raccomando. Тепер в суботу, як ми скажемо з вами?
Вже не in sabato, ні-ні-ні. А як правильно? Ой, domenica, scusate. А як правильно? Не in, не la, ні нічого, а просто domenica. Preparerò la lasagna domenica. Це означає, що ви мені даєте знати, що саме цієї неділі ви приготуєте лазанью, бо ви нічого не поставили, жодного артикля. А якщо ми з вами скажемо, по неділях я готую лазанью, що не лише цієї неділі, а саме по неділях, там, по понеділках і четвергах в мене уроки з Лілі, по вівторках і п'ятницях я ходжу в спортзал. Отже, коли є така рутина, так? В такі-то дні, в якийсь період часу я роблю те саме. Ми з вами скажемо, отже, що ми там з вами говорили? Я вже забула, що щось там. Ну, що по неділях я готую лазанью. Як це буде? La domenica io preparo la lasagna. Отже, ragazzi мої, щоб ви собі розуміли, ми з вами будемо ставити артикль перед днями тижня, якщо дія відбувається зазвичай в той самий день. Значить, по неділях, по вівторках, по середах ми ставимо артикль. Отже, якщо ви мені скажете «La domenica io preparo la lasagna», я зрозумію, що це ви по неділях так зазвичай робите. А якщо ви мені просто скажете «Domenica preparo la lasagna», це означає, що цієї неділі ви приготуєте лазанью і все. Баста. Можливо, mai più, а можливо, ще раз, бо сподобається. Тепер наступне. Як ми з вами скажемо, минулого місяця я була в Флоренції. Як ми це з вами скажемо? Минулого місяця. Як буде минулий? Il mese scorso. Тепер я була в Фіренце. Sono stata a Firenze. Добре? Зараз ви мене запитаєте, добре, а чому тут вже стоїть артикль перед il mese? Чому не так, як з днями тижня? Та тому що так і є. Отже, запам'ятовуємо, перед днем тижня ми не використовуємо артикль, якщо говоримо, що там, наприклад, цієї неділі, цієї суботи, минулої суботи, отже, конкретно якийсь один день, окей, баста. Але перед місяць, рік, тиждень ставимо артикль. Sì, ragazzi, тому запам'ятовуємо. Значить, il mese scorso sono stata a Firenze. Не Флоренція, а саме Фіренце. Вимовляємо все дуже гарно разом. Фіренце. Молодці. Наступного року я повернусь в Україну. Як ми це скажемо?
L'anno prossimo io tornerò in перед країнами. Пам'ятаємо? Україна. Дивіться, а перед містами, in перед країнами. Гарно запам'ятали, молодці. Але також пам'ятаємо, що перед місяць, перед рік, наступного року, минулого місяця, минулого тижня, як ми з вами скажемо? А ну, як скажемо минулого тижня? La settimana scorsa. Чому вже не il чи le з апострофом? Та тому що settimana, вона, жіночий рід. La, артиклі наші улюблені. Насправді вони не такі складні, як здається. Досить лише сісти, гарно мене послухати, як я вам це все гарно простими словами пояснюю, попрактикувати з домашніми завданнями, які я вам також задаю. E basta, e siete liberi, ragazzi. Де ви можете потренувати ваші артиклі, ragazzi? У мене, звичайно, є в Ютубі також відео щодо артиклів. Але якщо хочете потренувати набагато більше, а отже, з вправами, з цілу купу різних esercizi, я вас запрошую на мій вже доступний курс онлайн. Я вже думаю, ви про нього гарно чули, подивились, але я вам хочу також показати зсередини, як виглядає платформа. Ось, дивіться, дивимося, це наші articoli, бачите? Потім у нас буде Ponte dei preposizioni, будете вчити цілу купу preposizioni, дивіться, скільки уроків на preposizioni, і також і pronomi, lo, la, li, le, la, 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 glielo, gliela. Всього, як ви бачите, 15 уроків на платформі. Дивіться, як зручно заходите, клікаєте, завантажуєте книгу бонус. О, тут дуже багато чого цікавого у вас є, ціла купа фраз. Тут ще написано 200, насправді їх у вас вже буде 300. Я сьогодні вже поміняю цю книжечку. Потім переходите lezione 1, включаєте lezione 1, дивитеся собі тихенько, голосно, як хочете в своєму темпі. Тут така буду я. Що я тут говорю? Йдемо, розглянемо, що я тут для вас таке приготувала. Ой, ну все, далі вже не буду показувати. Потім після уроку, після того, як ви подивитеся, тисніть сюди, тренуємо слова, переходимо, показуємо, що у вас там появляється. Дивіться, зразу Quizlet, у вас появляється платформа Quizlet, де ви приходите і тренуєте свої слова. Що це означає? Ось, наприклад, сонце. Як буде італійською сонце?
Il sole.
Molto bene, йдемо далі. По вівторках. Прошу дуже, ми якраз про це з вами зараз говорили. Як буде? Ану, дивимося, чи ви були уважні.
Il martedì.
Молодці! І так далі. Тут є 29 слів на одному уроці. Потім є підберіть правильний articolo determinativo. Тут у вас буде відео, як тренуватись на платформі Quizlet. Я вам все це гарно розповіла, щоб ви там не хвилювалися, що не знаєте, як це все робити. Також є відео slides, завантажите. Ви завантажите все, що будете бачити на відеоуроці. У вас буде в паперовому варіанті також disponibile. І домашнє завдання. Звичайно, у вас буде ціла купа домашніх завдань. Всі різноманітні: слухати музику, готувати їсти, робити кросворди, писати, читати, перекладати, слухати аудіо. Ой, там буде багато чого. Є якісь ще запитання, не проблема. Обговорення, переходите і залишаєте свій комент. Ось, інструктор відповів місяць тому. Так, хтось запитав, незрозуміло, чому перед словом supermercato стоїть артикль il, якщо слово окей. І я відповіла. Ага. Отже, є якісь запитання, я вам відповідаю. А як же, ragazzi? Отже, я буду завжди присутня. У кожному модулі у вас також є тест. Дивіться, є тест finale. Ось вам прошу дуже тести. Вибираємо, не потрібен артикль, підтвердити, потрібен артикль, підтвердити, а потім дивитися правильну відповідь. Також цікаво знати, що час від часу я додаю якусь нову інформацію, завантажую сюди на платформу. І якщо ви вже придбали цей курс, у вас вже є доступ до нових матеріалів безкоштовно. Доступ до цього курсу у вас 2 роки. Отже, уявіть собі, 2 роки нових якихось завантажень. У вас це все буде в доступі. За тепер ціну зі знижкою, тому що саме зараз діє гарна акція. Переходьте за посиланням під відео і не пропустіть таку можливість. Я вас чекаю на платформі, а ми з вами йдемо далі. Як сказати італійською? Я це спробувала в перший раз. В перший раз я це зробила, спробувала. Як ми це скажемо? Ho fatto questo, добре. Чи там ho provato questo. Я спробувала щось, не знаю. Ho provato, ho fatto, dipende. А тепер перший раз. Як ми це скажемо італійською? Prima volta, ні, недостатньо. Недостатньо, тому що ми з вами це маємо сказати per la prima volta. Per la prima volta ho fatto questo. Cioè, l'ho fatto per la prima volta. Добре, запам'ятовуємо. Перший раз per la prima volta. Вже як говоримо про questa, questo, давайте також переглянемо і це слово. Як сказати це літо? Це літо красиве. Як ми скажемо? Це літо гарне. Як ми це з вами скажемо італійською? Questo l'estate No, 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 no. Тому що зараз з вами будемо виправляти, казати, чому не questo. Тому що слово questo міняє своє закінчення, залежить, про що ми говоримо, якого роду. У нас estate, вона l'estate. Тому вже буде questa. Questa. Дальше l'estate також ні, ragazzi, теж ні. Чому? Також цього недостатньо. Тому що зі словом questa ми не використовуємо більше артикль. Тому що, коли ми використовуємо артикль determinativo, отже, коли ми говоримо конкретно про якусь річ, то вже зі словом questa ми теж говоримо конкретно про якусь річ, то нам не потрібно два рази підкреслювати. Або ми скажемо l'estate bella, гарне літо, або цього літа questa estate. Цього літа questa estate, чи це літо questa estate. Або частіше ви почуєте quest'estate. Або багато голосних можна одне забрати і виходить quest'estate. Але questa l'estate не потрібен артикль, хоча ви молодці, бо звернули увагу ставити артикль перед іменником, як ми з вами це все гарно вчимо. Але запам'ятовуйте, що зі словом questa цей артикль не потрібен. Тому як ми скажемо з вами, ця країна найкраща Україна. Угу. Як ми скажемо? Ця країна. Як буде країна? Paese. Якого роду слово країна? Хто там чує, мені говорить questa paesa? Вже не paesa. Я таке просто чула. Хто говорить paesa, то вже від сьогодні з вами виправляємося і говоримо paese. Значить, paese в нас в українській мові країна, вона, а в італійській мові це він. Il paese, тому questo paese. Це буде неправильно, бо слово чоловічого роду, і тому у нас міняється закінчення. Міняється закінчення до слова. Якщо estate – це вона, paese – це він. Зараз ви таки мені скажете, вони двоє закінчуються на «е», як знати, чи це слово жіночого чи чоловічого роду? Ніяк не вгадаєте. Потрібно знати, потрібно на пам'ять запам'ятати слова, іменники, які закінчуються на «е», якого вони роду. Бо matita, вона, легко зрозуміти, що це є слово жіночого роду, чи там il mattino, він, легко зрозуміти, так? Добре. А є також іменники, які закінчуються на «е». Це не є слова середнього роду, тому що в італійській мові не існує середнього роду.
Це може бути слово або жіночого, або чоловічого роду. Щоб це зрозуміти, нам потрібно просто завчити. Подивитися на артикль, якщо ми його знаємо, якщо ми його не знаємо, то піти пошукати, подивитися і запам'ятати. А як запам'ятати? Тренувати, вголос вимовляти. Ви зараз за мною все вимовляєте вголос, правда? Ви ж у мене тренувалися трохи чи ні? Чи ви нові прийшли зараз, перший раз бачите мої відео, новенькі мої? Якщо так, то я вас вітаю на моєму каналі. І пам'ятайте, що кожне моє відео, кожне слово, яке я тут пишу, поки переглядаєте це відео, повторяйте вголос, так, щоб сусіди чули. Та? І побачите, що у вас це все гарно буде запам'ятовуватись. А як ми з вами скажемо, мені подобається ця країна? Мені подобається ця країна. Mi piace чи mi piacciono? Mi piace, тому що країна, вона одна, та? Ми про щось одне говоримо. Mi piace тепер ця країна, як ми скажемо? Questo paese. Все. Не потрібно говорити questo il paese. Досить сказати questo paese mi piace. Mi piace questo paese. Questo paese mi piace molto. Мені дуже подобається ця країна. А ну, останнє. Останнє. І досить відпускаю вас на сьогодні. Можливо, можливо, не останнє. Все, слухаємо. Мені дуже подобається ця країна, ми з вами скажемо. Ще хто сьогодні говорить mi molto piace, вже записали величезними буквами, великим фломастером, що mi molto piace не говориться. No, no, no. Ми з вами скажемо правильно, mi piace не роз'єднується наше mi piace. Як ми вже знаємо говорити mi piace, так і ставимо mi piace, а потім вже кажемо, наскільки нам подобається. Дуже, мало, трошки, багато. Mi piace molto, а тепер що? Questo paese. Mi piace molto. Що нам подобається цей фільм? Questo film. Без артикля після questo, е? Мені дуже подобається, що нам там дуже подобається? Уроки італійської, давайте. Множина, зауважили? Mi piacciono, тепер як буде урок? Однина. Давайте почнемо з однини. Один урок. La lezione. Уроки. Le lezioni. Le lezioni. А тепер італійської мови. Отже, уроки чого? Di che cosa?
Di italiano. Значить, не забуваємо, кого, чого ставимо di. Уроки чого? Уроки італійської. Lezioni di italiano. Le lezioni di italiano. Mi piacciono. Тепер мені дуже подобаються уроки італійської. Mi piacciono. Mi molto piacciono? No, no. Mi piacciono molto le lezioni di italiano. Добренько. Все, молодці. Я для вас, звичайно, більше підготувала, але щось той урок за дуже довгий зробився, тому більше помилок ми подивимося вже на наступних уроках. А зараз я хочу також подякувати моїм прекрасним спонсорам, які підтримують канал Impariamo con Lili. Дуже всіх цілую, люблю. Муа! Хочу з вами провести урок. Напишіть мені, підпишіть, прокоментуйте, бо я вас не бачу, не можу вас знайти, і YouTube мені якось не дає вас сконтактувати, не бачу вашого мейлу, тому, будь ласка, всі мої абонати, мої спонсори, напишіть мені десь, знайдіть мене в інстаграмі, напишіть приватно ваш мейл, бо хочу з вами сконтактуватись. Все, цілую, люблю, побачимося на наступний урок. Чао!